Добрий день, мене звати Шуляк Олександра, я учениця 10 класу ліцею Білоцерківський колегіум. Пропоную вашій увазі мою роботу на тему «Ї та Ґ більше, ніж літери». Почнемо з літери Ї. Це 13-та літера українського алфавіту. Вона давно стала чимось більшим, ніж мовна одиниця. Сучасні українці, маркуючи нею різні речі від одягу до вуличних об'єктів, окреслюють так свою ідентичність і самобутність, яку довгі століття хотіли просто стерти. Трішки поговоримо про заснування самої літери. Протягом багатьох століть російська влада чимало разів забороняла використання української мови в мистецтві, навчанні, побуті, намагаючись знищити національну єдність українців, а відтак і український народ. Бо, як ми знаємо, з історії будь-яке загарблення території починається саме із зазіхання на мову і культуру народу. З роками її обростала глибшими сенсами. Під час тимчасової окупації у 2022 році Херсона й інших населених пунктів навколо нього мешканці підпільно, ризикуючи життям, створювали графіті з літерою «Ї». Вороги спочатку не розуміли, що це означає, а пізніше почали переслідувати тих, хто писав цю букву на стінах будинків, асфальтів тощо. На слайді ви можете побачити зображення з літерою «Ї» на окупованих територіях. Саме через них російські війська переслідували українців, які писали. Ї пройшла довгий шлях, тепер вона є й особливим звуком в українській мові, що вказує на відмінність нашої мови від російської і символ національного спротиву українців, які прагнуть жити в незалежній і вільній Україні. Назва Україна походить від слова «країна», бо давня «ї» за традицією бере на себе наголос і ламає ідею росіян про Україну імперію, тобто яку вони вочевидь виводили тільки через неправильне наголошення слова і непопустливість своїми колоніальними амбіціями. Наступна літера – літера Ґ. Напевне, жодна буква в будь-якому алфавіті світу не має такої карколомної, а в чомусь і героїчно-трагічної історії, як Ґ в українській абетці. На сьогодні це п'ята буква і вживається для передачі задньоязикового проривного приголосного звука Ґ, як у питомо українських, так і давно запозичених та українізованих словах, наприклад, як агрус, гава, ганок, гатунок, гвалт, дзига тощо. Але до цього їй довелось пройти складний тернистий шлях. Особливе написання літери Ґ. Особливе написання Ґ вперше застосовується у Пересопницькому Євангелії, а в 1619 році її вводили до абетки Мелентій Смотрицький у своїй граматиці. Запозичивши курсивний різновид грецької гами, вона використовувалась і у лексиконі Памво Беринди в 1627 році. У підросійській Україні не вживалося, тому що була відсутня в гражданській азбуці, уведеній у Росії в 1708 році. Зі скасування 1905 року заборони на українське друковане слово і розвиток преси літера потрапляє у видавничу справу.
Боровся за правомірність вживання літери у 20-х роках і нарком освіти України Микола Скрипник, оскільки літера «Ґ» цілковито властивий українській мові ґудзик, ґерлиґа і цілі десятки сотні слів. Однак у 1933 році з ідеологічних міркувань її було вилучено з української абетки. Під час реформи українського правопису, проведеного Кагановичем і Олітерном під час Другої світової війни, коли готували нове видання українського правопису, такі авторитети, тонкі знавці мови, як Максим Рильський і Павло Тичина, намагались повернути безпідставно вилучену літеру в українську абетку. Проте ані правописом 1946 року, ані його новим виданням 1961 року її не було реабілітовано. Відродити історичну справедливість удалось лише в 1990 році, і літера «Ґ» зайняла своє законне місце серед інших букв української абетки. Однак і зараз існують певні труднощі щодо вживання даної букви. Однією з причин є те, що більшість комп'ютерних шрифтів містять цю букву тільки як додатковий символ, а у клавіатурній розкладці вона взагалі відсутня. Заважає й певна неунормованість використання. Так одні мовці не вимовляють звук «ґ», а відповідно й не вживають букву «Ґ» там, де це потрібно, а інші, навпаки, зловживають її використанням. Безумовно, сучасна історія букви «Ґ» ще доволі молода. Потрібен час, щоб ця буква, а відповідно й вимова, перестали сприйматися як екзотизм і стали звичним явищем, але слід погодитись з думкою мовознавця Тараненка, що повернення «ґ» до абетки було найвиразнішим виявом прагнення до європейськості. Тож неодмінно настане час, коли кожна людина, яка володіє українською мовою, буде правильно і доречно вимовляти слова зі звуком «ґ», позначаючи цю вимову відповідною буквою. Дякую за увагу.